А ми продовжуємо отримувати посилки і відповідно робити відео звіт розпакування, перевіряти, що у нас є. В даній упаковці має бути спортивний костюм. Так, такий він і є. Ну, будемо типу порваний Nike. <laughs> Китайський Нікеа, здається. Ну, такий матеріал доволі такий хороша синтетика, але так, теплий. Потім поміряю, буду бачити, чи вгадав я з розміром, чи не вгадав. Костюм повинен бути хороший.